Стій! Не викидай його! Ти це робиш неправильно. Пішли зі мною.
Мамо, що це?
Це контейнери для відходів. Дивись, синку, перший контейнер зеленого кольору для скла, другий контейнер для пластику, третій для паперу, четвертий металу, а останній для органіки. Тобто це для відходів з їжі, який з часом перетворюється на компост.
А чого ми не можемо просто викинути сміття в річку?
Якщо викинути у воду, то рано чи пізно це сміття потрапить у море, а потім в океан, а там дещо приб'ють його до сміттєвих островів. Найбільший такий острів знаходиться в Тихому океані. Деякі тварини навіть раді, адже вони можуть відкладати свої яйця чи просто жити на цих островах. Проте інші тварини страждають. Риба може з'їсти те сміття і або помре, або потрапить потім у магазини. Ми її купимо і їстимемо.
Добре. Але чому його не можна кинути в звичайний смітник?
Викинути можна, але в кращому випадку воно потрапить на сміттєзвалище. Але ж це не є остаточним вирішенням проблеми. Відходи дуже повільно розкладаються. Наприклад, пластику потрібно п'ятсот років, щоб розкластися, а токсичні відходи потраплятимуть у ґрунт та воду. Найшвидшим способом позбавитися сміття є спалювання. Проте воно дуже шкідливе, адже при спалюванні виділяється чадний дим з вмістом важких металів, азоту та інших шкідливих речовин.
Але ж має бути якийсь спосіб позбавитись відходів.
Існує вторинна переробка – це найбезпечніший спосіб утилізувати відходи. Ми отримуємо зменшення сміття, нові продукти праці, а природа менше страждає. На це потрібно менше природних ресурсів, а шкідливі речовини не забруднюють навколишнє середовище. До речі, під час переробки виділяється дешева теплова електроенергія. Наприклад, з того ж самого пластику можна виготовити нові пластикові речі, меблі чи одяг, старе скло переробляють і роблять нове. А щоб полегшити переробку, люди сортують сміття.
Хм, цікаво. Так от для чого ці контейнери?
Але є ще один спосіб зменшити кількість відходів.
Справді?
Так, треба дотримуватися кількох принципів. Якщо можливо, треба замінити звичайні речі на багаторазові. Непотрібні речі віддати або продати. Якщо є багато однакових речей, залишити собі саме стільки, скільки потрібно, а всі інші віддати. Якщо річ поламана, спробувати поремонтувати або використати для чогось іншого. Не купувати непотрібні для себе речі. І, звісно, сортувати та здавати на переробку сміття. Завдяки всьому цьому ми зможемо захистити природу та себе.
Тепер я почну змінювати свій спосіб життя та сортувати відходи. І всім вам теж пропоную. Це не дуже складно. Зате ми зможемо поліпшити життя на землі та врятувати світ.